Всім доброго дня, слава Україні! Просили зняти більш детальний обзор на передній міст. Чулок обрізаний, вкорочений Жигуль. Редуктор стоїть копеечний. Не пам'ятаю, яке там передаточне число, чесно, треба згадати. Ну, коротше, копеечний. Що зроблено? <clears throat> Полосі обрізані, де чіпати на на колесо. От і видно, де різьба була. Просверлені дири під кулак. Кулаки в мене збірні. Це є Opel Kadett, ступиця сама. Opel Kadett, кулак внутрішній Opel Kadett, ну, оцей зовнішній. І переходи на внутрішній я мав від Volkswagen Golf. Так же само з цієї сторони. Кулак Golf і Opel Kadett. Перед в мене був точений, давно вже. То що ми хіба що зробили, підняли, опустили балку донизу, от видно. Бо був перед зависокий. Приварили ступиці. Це від Opel Kadett. Ну, хто які має, у мене були такі, поставив їх. Зразу трошки опустив донизу, оцей пильник поганий. Його потрібно буде замінити, ну це зараз не наразі, бо зараз холодно. Йдемо далі. Рульова рейка у мене стоїть від ну, Fiat Lancia. Щось таке. І як будете варити собі передній міст, трошки більше піднімайте кардан, ну, фланець догори. У мене просто я давав в мене цей карданчик, я не хотів його переробляти. Я ним не зачіпаю ніде, він не намотує траву, ні нічого, бо редуктор все одно йде нижче. Видно, от. Редуктор він все, все одно йде нижче. Бо я ставив на рівну планку, десь отакий зазор двох-трьох сантиметрів. Що не чіпає. Ні разу не було з ним проблем, що десь там щось намотало, чи десь щось залізло. <clears throat> Чи все, все, все добре. Роздатка. Кардан на шліцах, щоб рухався. Роздатка, задній міст УАЗ. Таке у нас вийшло. Передні колеса висота шістдесят сантиметрів, це є тринадцятка. Можна ставити було від мотоблока дванадцятку, та сама висота. Задні шістнадцятка. Висоту не пам'ятаю, вроді би п'ятдесят сім сантиметрів або шістдесят сім. Ну, навіска. Вчора тягали дрова.
Якщо хтось щось дуже не розуміє, можу дати номер або там Instagram чи Google. Пишіть, питайте. Ну, редуктор задній УАЗовський звичайний, передній, кажу, Жигуль копейка. Сходиться, ну, ідеально. Що в зимі їздить, що по асфальті їжджу, що, ну, на лід виїжджав, пробував. Не пробуксовують взагалі, ну, типу, всі колеса сходяться ідеально. Ну, тож, кого щось цікавить, кажу, більш детально. Ну, я вже не знаю, як то можна більш детально сказати. Хіба ширину? Ну, ширину що, в мене метр двадцять по центрах від коліс. А полосі вже, залежно кого які ступиці, там вже собі міряєш. Ну і давайте на полосях, ну, типу на двох коротких полосях між кулаками мають бути в кінці штопора. Тож робіть це на кілька, ну, міліметрів п'ять довші, аби штопора зачіпалися і вам не вилітали полосі. Хоч в мене не вилітають, але були випадки, що хлопці вилітали. Хрестовина на перелом стоїть. Кразовська. Все, всім вдалого дня, мирного неба. До побачення.